Сьогодні поговоримо про один функціонал, який ми робили для однієї з наших компаній – нагадування для брокерів в Outlook. Тобто була в них проблема в тому, що брокери мають от якось створювати собі нагадувалки, що їм потрібно зробити протягом там робочого дня, тижнів і так далі. Проблема була в тому, що вони використовували апойнтменти і чомусь, так як вони звикли це робити, вони завжди вказували оці два якраз поля – Required і Optional Attendees. Відповідно, коли вони заповнювали ці поля, тобто вони тут проставляли клієнта. І після того, як вони цей appointment зберігали, відбувалася синхронізація Outlook з клієнтським Outlook, і це нагадування приходило клієнтам. Хоча, по факту, це було внутрішнє нагадування для самих брокерів, що вони мають сконтактувати з тим клієнтом чи відправити їм якісь документи. Клієнти почали злитись, юзери не хотіли перевчатись, пропускати ці поля, і, відповідно, компанія звернулася до нас, щоб ми придумали якісь варіанти, як це зробити. Тобто кейс був наступний. Брокер створює таск в C R M, він заповнює поля, і після того він створюється нагадування в Outlook. Також після деяких наших проб долетіли додаткові вимоги про те, що брокер мав можливість створювати ці таски з Home Grid чи з таймлайну, щоб пришвидшити свою роботу, щоб їм було зручніше. Клієнт до нас прийшов з Flow, тобто це перше, з чим ми стикнулися. Клієнт зробив Flow від себе, і, відповідно, йому не вдавалось зробити так, щоб ці таски відображались в Outlook. Там були дрібні нюанси технічні. І найбільша проблема була в тому, що коли користувачі б почали користуватись цим flow, завжди ці таски вони б приходили все рівно з цьому клієнту. Для них це було незручно, поміняти, перешарити flow на якогось системного юзера вони не хотіли. Вони хотіли, щоб це виглядало все так, як має бути. Тобто один брокер для себе створює нагадування, і воно відображається тільки в нього. Після цього ми попробували найпростіший варіант був в лоб, їм запропонований, бо це найменше часу на це потрібно було потратити, просто приховати ці два поля Required і Optional Attendees з форми. Тобто, що ми для цього зробили? Ми створили додаткову форму, і брокер, зайшовши на appointment, відкривши його, в рібоні натискав «Створити нагадування», йому відкривалася ось така форма. І, відповідно, цих двох полів не було, і вони могли заповнювати потрібні їм поля і робити таким чином нагадування. Але юзери не захотіли цим користуватись, бо якраз ми оце зробили, і в них було навчання. Цей представник компанії, він їздив якраз на ці тренінги, показував їм цю штуку, але брокери зразу сказали, що це багато кліків. Хоча ми зразу сказали, що вони, мабуть, цього не захочуть, але це найпростіший варіант з тих, які ми пропонували. Вони сказали попробувати з цього, і так і зійшлось на тому, що Брокери сказали, багато кліків, довго це робити, часу мало, в них для цього ніхто не буде цим користуватись. Після того ми попробували зробити інший найпростіший варіант – використати одну з наявних сутностей, це факс або лист, яка має синхронізацію з Outlook. Бо якщо писати самим від початку ось цю синхронізацію, багато часу на це потратиться. Ми почали використовувати, пробувати це робити з факсом. По факту нагадування створювались, але був один великий мінус в тому, що ці нагадування не відображались в Outlook. Тобто, по факту, і не було цих сповіщень про те, що там у вас залишилось п'ятнадцять хвилин до цієї події, п'ять і так далі. Через це їм також було, ну, незручно цим користуватись. Ми відкинули цей варіант. І на чому ми зійшлись, те, що було найпростіше було зробити, ми створили кастомну entity і, заповнивши поля в кастомній, в кастомній entity, створювався appointment в календарі брокера. І це наш кінцевий варіант, який підійшов клієнту. Не так багато часу, по факту, ми на нього витратили. Плюс його можливість в тому, що можна просто помістити значок та в ribbon, в timeline, home grid, будь-де.
Это сущность.
Создается reminder в C R M кастомная, и потом логика какая-то создает appointment.
Да.
Там логіка працює так, та, що ми створюємо цю entity ніби як reminder, заповнюємо тільки ті поля, які нам потрібні. Після збереження цього reminder у в C R M йде синхронізація з appointment, мепляться поля відповідні в appointment і створюється нагадування в календарі. Також користувачі мають можливість проапдейтити цей appointment і зміни відбудуться в цьому таску. Коли ми відображаємо в календарі це нагадування, тут ми даємо посилання на ось цей наш custom, на нашу кастомну entity. Тобто, що вони можуть зайти туди і побачити все, що вони там прикріпили. Ну, там документи і description.
Просто appointment нельзя было создавать, потому что...
Вони заповнювали два ось ці поля optional і required attendees, які синхроні... Тобто ці поля – це lookup и на клієнта.
А,
Заповнивши E T, цей е, нагадування appointment відображався додатково в клієнта.
а, сейчас они заполняют этого клиента в кастомной сущности, а в appointment просто себе.
Там.
То есть сам себе appointment создает.
Там, та, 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 сам для себе.
А получается, они э, не смущало брокеров необходимость открывать в C R M, создавать сущность? Они не- э, себе appointment ы создавали раньше прямо из Outlook?
В переважній більшості вони використовували і C R M, і Outlook. Тобто їм не було різниці.
Ага.
Тобто в них не було такої вимоги, щоб суто з Outlook. Тобто вони користуються все рівно C R M. І через це для, для того, щоб їм зручніше було, зробили цю кнопку, щоб не потрібно було ніде бігати. Тобто, що вони в будь-якому місці можуть створити собі це нагадування. По факту їхній, мабуть, sorry, що перебиваю, до кінця вже докажу.
Прикольно.
Їх, мабуть, єдиний use case був такий основний, основний use case, та, коли вони працюють там, наприклад, з Opportunity, їм потрібно зробити якісь для себе нагадування, вони швиденько зайшли собі, клікнули на reminder, зробили reminder з приводу цього Opportunity, чи там якоїсь іншої entity, і все, і побігли далі.
Да.
У них был какой-то required attendees или optional, они что-то другое отмечают относительно.
В них тільки поле regarding. В них regarding поле – це lookup на клієнта, на аккаунт.
Мгм.
Прикольно.
А потом они, они, у них не возникает проблем, что они, когда пытаются забукать э, какие-то митинги, то там вперемешку у тебя может быть reminder, ты будешь думать, что... Ну, не, не, не ты, а другой будет думать, что у человека appointment.
Ти маєш на увазі, що в нього слоти забиті. Е, Там трива-, там тривалість цього апойнтмента хвилина.
Да.
Ага.
А,
У вас, получается, вот эта сущность, э, reminder создает сущность appointment в C R M или через flow прямо бежит в Outlook и создает appointment? То есть у вас как бы в два шага с-, reminder создает appointment в C R M, а уже сервис синхронизации создает appointment в Outlook.
Так, так, так і відбувається. Тобто
А, понятно.
э, через Flow.
через C R M.
А, через C R M.
Через, через C R M, та через C R M.
Мгм.
Дякую всім за увагу. Гарних вихідних. До зустрічі.